Всім привіт! З вами Max, а ви на каналі MaxProDigital. Сьогодні ми перервемось від нашого дослідження баз даних, і я вам розкажу, як я використовую GIT, як він працює. І на практиці спробуємо зробити репозиторій, у ньому декілька комітів, відправити їх на сервер, також спробуємо мержити гілки, і ще я вам розкажу декілька команд, які я часто використовую в своїй роботі. Дисклеймер! Це відео тільки про те, як я використовую GIT. Я прекрасно знаю, що ті самі речі можна зробити ще приблизно 100 методами, але за 7 років роботи з Git саме ці команди для мене стали найбільш зручними. Для початку давайте визначимо, що таке Git, навіщо він потрібен і які задачі він вирішує. Git – це система контролю версій. Уявіть собі, що ви пишете код або працюєте над проектом і хочете зберігати кожну вашу важливу зміну. Git дозволяє повертати до будь-якої версії файлів, працювати в команді без хаосу, зберігати код на віддаленому спільному сервері для зручного доступу, переглядати історію і причини змін файлу, синхронізувати роботу між командою, вирішувати конфлікти при змінах в одних тих самих файлах і ще багато іншого. Простіше кажучи, Git рятує вас від ситуації на кшталт: "Ой, я видалив код і не можу його повернути".
Пропало все.
Або "Ой, що за дурня, хто її написав, навіщо вона потрібна? Вона не має жодного сенсу. Видалю її". Git дозволяє вам з легкістю виправити будь-яку ситуацію або подивитись, навіщо був доданий цей код. Як же працює ця магія? Уявіть, що у вас є локальний репозиторій. Це папка на вашому комп'ютері, де ви безпосередньо вносите зміни. А є віддалений репозиторій. Це місце в хмарі, наприклад, GitHub або GitLab, де зберігається центральна версія вашого проекту. Ви можете відправляти свої зміни з локального репозиторія на віддалений за допомогою команди git push і отримувати зміни від колег з віддаленого репозиторія за допомогою команди git pull. Це як Google Docs для програмістів, але з набагато більшою гнучкістю та контролем. Кожна створена вами змінна зберігається в комітах. Коміт – це не копія всього репозиторія, а лише знімок тих змін, які ви додали або змінили. Усі ці коміти послідовно вишуковуються, утворюючи повну історію вашого проекту. Тобто, щоб відтворити весь репозиторій, на певний момент Git просто відтворює ланцюжок комітів від найпершого до потрібного нам. А ще є гілки. Дуже корисна штука. Це як паралельні лінії розвитку проекту. Вони можуть розгалуджуватись і об'єднуватись.
Гілки можуть використовуватись для фіксації версій або для розробки нової фічі, яка до повного завершення не може бути показана користувачу. Як приклад, можна навести такий сценарій. У нас є проект. Розробка ведеться в гілці Dev. Project Manager вже розуміє, що цей проект можна відправляти в реліз, але ще є декілька багів, які треба вирішити. Розробник створює гілку з назвою V1.0. Вона зараз аналогічна тому стану, як і гілка Dev. Далі основна частина команди продовжує працювати над гілкою Dev, щоб не стопати роботу і продовжувати розвивати продукт. А інші розробники стабілізують гілку V1.0. Виходить, що ці гілки розвиваються паралельно, і в них обох створюються нові коміти. Все, V1 пішла в реліз. Все виправили, а в той час основна гілка продовжувала розробку. Щоб тепер всі фікси з 1.0 потрапили в основну гілку, робимо merge між ними. Тепер в Dev є всі коміти, і в той же час у нас завжди доступна версія 1.0. Якщо в ній знайдуть критичну багу, ми завжди зможемо взяти її, щось пофіксити і випустити патч-версію нашого продукту. Це дуже зручно і максимально спрощує контроль змін в репозиторії. Для випуску другої версії робимо аналогічні дії. У нас буде вже три гілки V1, V2 і Dev. Система спрощена. В реалі гілок в рази більше, але суть така сама. Перейдемо до практики. Почнемо зі створення репозиторію. Для цього треба перейти на GitHub або GitLab, або на будь-який інший сервіс. Не принципово. Я покажу вам GitHub і GitLab. Один я використовую для власних целей і цього каналу, а інший в роботі. GitHub буде ліворуч, а GitLab праворуч. Там одні і ті самі дії, просто різні інтерфейси. Створюємо власний репозиторій. Для цього переходимо на головну сторінку, там буде кнопка «Додати» або «Створити репозиторій». Створюємо. Далі називаємо його будь-яким унікальним іменем, яке вам до вподоби і описує ваш проект. Далі вказуємо, що репозиторій публічний, щоб ви могли перейти на нього, якщо захочете. Також в обох випадках додав readme файл. У ньому зазвичай розміщується опис репозиторія, можлива інструкція, як його завантажити і зібрати тощо. Після того, як створився репозиторій, копіюємо SSH цього репозиторія. Ось так. Далі треба встановити Git на свій комп'ютер. Якщо ти використовуєш Windows, то сайт, звідки скачати Git, в лінках до цього відео. Якщо ти на Mac, то використовуй Brew Інструкція теж під відео. Якщо ти на Linux, я думаю, ти сам знаєш, як встановити Git. Все, що далі буде відбуватись, однаково для всіх операційних систем, бо ми далі використовуємо GIT. Наступний крок – це додавання SSH ключа доступу на ваш комп'ютер, щоб Git розумів, що ви – це ви, і саме ваш комп'ютер мав право на відправку даних на сервер. Переходимо в консоль вашої операційної системи. Пишемо наступну команду. Для створення ключа на вашій машині буде створено приватний і публічний ключ. Тут зауваження. Я створив ключ з кастомним іменем. Зверни на це увагу. Тобі для першого разу раджу створювати з дефолтним ім'ям, буде легше. Копіюємо наш публічний ключ цією командою. Публічний ключ треба вказати в веб-інтерфейсі менеджера репозиторія, де ми створили наш репозиторій. Там заходимо в налаштування. Бачимо SSH Key Settings вкладку. Заходимо і додаємо наш новий ключ. Це все ми робили для того, щоб Git знав, що ми – це ми, і у нас були права на відправку даних на сервер. Тепер, нарешті, давайте завантажимо наш створений репозиторій собі на комп'ютер, тобто в локальний репозиторій. Пишемо git clone. Репозиторій завантажився. Перемога! Ми можемо зайти всередину. Бачимо ті самі файли, що у мене на GitHub віддаленому репозиторії. Супер! Давайте тепер зробимо якісь зміни. Наприклад, додамо новий файл з якимось текстом. Зараз не суть важливо, які саме зміни ми вносимо. В консолі пишемо git status, щоб побачити зміни, які відбулись в нашому репозиторії. Бачимо доданий файл main.cpp. Щоб додати його до майбутнього коміту, використовуємо git add і назву доданого файлу main.cpp. Супер! Також можна вказати крапку, тоді будуть додані всі файли, які були змінені. Тепер робимо коміт. Для цього нам потрібно написати git commit -m і в лапках пишемо назву нашого коміту. Якщо одразу не вказати назву коміту, то просто відкриється вікно редагування і там можна її змінити. Для відправки на сервер пишемо git push. Бачимо, що файл був відправлений. Якщо перейти в веб-інтерфейс Git, ми бачимо додані тільки що файли, всередині наші зміни. Якщо відкрити історію змін, бачимо вже два коміта. Перший, який був зроблений автоматично, і другий, який ми тільки що відправили. Далі давайте розглянемо, як працювати з гілками. Для створення нової гілки з консолі я використовую команду git checkout -b і назву нашої нової гілки. Ця команда створює гілку і одразу на неї переходить. Це досить зручно. Спробуємо її написати. Я створюю гілку з назвою FeatureBranch 1 для більш явного прикладу. Зробимо в ній коміт, як ми вже робили до цього. Я вніс зміни в main.cpp файл, додав цей файл і закомітив. Якщо зараз написати команду git push, то Git не знає, куди пушити ці зміни, оскільки в локальному репозиторії існує така гілка, а на сервері ні.
Тому нам необхідно написати set upstream origin і назву нашої гілки. Тепер буде створена гілка з аналогічною назвою на сервері, і зміни можна завантажити на сервер. Після цього, якщо перейти в GitHub, бачимо, що з'явилась друга гілка. Ось тут, якщо ми перейдемо на неї, бачимо, що є наш новий коміт, а в основній гілці нема. Супер! Файли теж відрізняються. Як ти бачиш, у GitLab аналогічний інтерфейс, тому я показую тільки на GitHub, бо трішки простіше. А тут ми перервемось і перевір, чи підписаний ти на канал. Я знаю, що тільки 5% глядачів підписані на канал. Це дуже сумно, оскільки я дуже хочу, щоб українського технічного контенту було більше і ми розвивали нашу країну. Щоб переключитись між різними гілками, можна використовувати або git checkout, який ми вже використовували, або git switch. Я раджу другий варіант, бо він більш сучасний і більш безпечний, бо має менше небезпечних пропертей. Щоб перейти на основну гілку, використовуй git switch main. Також на екрані зараз переключення через git checkout. Бачимо, що результат однаковий. Щоб вивести назву всіх гілок, про які знає локальний репозиторій, використовуй git branch. Тепер давайте розберемось, як синхронізувати локальний репозиторій з віддаленим. Я за кадром додав в main гілку зміни, про які наш локальний репозиторій не знає. Щоб вивести всі коміти, які зараз є в гілці, напишемо git log. Бачимо лише два коміта в нашій гілці. Тепер, щоб оновити локальний репозиторій, пишемо git pull. Ця команда завантажує всі зміни з серверу для визначеної гілки. Тепер, якщо напишемо git log, бачимо новий третій коміт. Вітаю! Наша локальна гілка синхронізована з сервером. Я ще обіцяв показати, як об'єднати зміни між цими двома гілками. Для цього нам знадобиться дуже корисна команда git merge. Тут параметрам треба вказати назву гілки, з якої ми хочемо змержити. В нашому випадку це feature branch 1. Пишемо її. У нас виникає помилка. Git виявив конфлікт в файлі. Конфлікти виникають, якщо в двох різних комітах редагується один і той самий рядок в одному і тому самому файлі. Або один з комітів видалив файл, а інший вніс туди зміни. Тощо. Випадків може бути досить багато. Але зараз нам треба виправити конфлікт. Я тут виправив його досить просто, залишивши обидва виводи з обох гілок. Але в реалі конфлікти буває досить складно виправити, якщо в двох гілках перероблювався інтерфейс або логіка роботи. Зберігаємо наші зміни, потім додаємо файл, щоб Git його проіндексував і зрозумів, що автор вважає, що конфлікт був виправлений. І робимо git merge continue для створення коміту merge. Далі з'являється вікно, в якому буде запропонована назва коміту, раджу її залишати, яка є.
Тепер, якщо написати git log, ми бачимо ще один коміт з мержем. Супер! Можна відправляти на сервер. Ще я часто використовую команду rebase. Це мультитул в GIT. Дуже часто він мене рятує. Основне призначення цієї команди – об'єднати дві гілки. Але не як це робить merge, той перемішує коміти, і для вирішення конфліктів створюється новий коміт з фіксом, а саме оригінальні коміти не будуть змінені. А rebase бере коміти з однієї з гілки і ставить їх поверх іншої. Всі конфлікти будуть вирішені всередині комітів, тобто оригінальні коміти будуть змінені і оновлені. Я створив дві гілки так, щоб при ребейзі були конфлікти. Давайте спробуємо їх об'єднати. Зараз в мною створену гілку test-rebase буде об'єднана з main. Команда git rebase -i main. Раджу завжди додавати -i, це інтерактивний rebase, щоб визначити, які коміти будуть об'єднані і нічого не переплутати. Починається rebase, далі бачимо конфлікти. Вирішуємо їх. Далі git add main cpp, потім git rebase continue. І бачимо, що у нас йде оновлення нашого коміта, саме того, який я зробив і який конфліктував. Якщо ми зараз напишемо git log, бачимо, що у нас не додався коміт з мерджем, а залишилось тільки два оригінальних коміта. Також команда може бути корисна, якщо у вас є декілька комітів і вам треба змінити їх послідовність. Робиться це досить просто. Але зверни увагу, всі команди з Rebase можна використовувати тільки з комітами, які не замержені ще в основну гілку на сервері, інакше ти можеш зламати всю історію для інших авторів. Продовжимо. Для цього створюємо три нових коміта. Я їх так і назвав, назва 1, 2 і 3. Зараз бачиш на екрані. Далі пишемо git rebase -i head tilde 3. Команда означає інтерактивний rebase, щоб відкрився файл для редагування, взяти три останніх коміта, відкриється вікно, де відображаються хеші цих комітів і назви. Просто скопіюємо тут рядок і, переставивши в інше місце, можна змінити послідовність. Це буває корисно, коли локально зробив декілька комітів, а тепер їх треба згрупувати або зробити з них декілька окремих merge реквестів. Як приклад, ще є дуже крута штука – це об'єднання двох комітів в один. Робиться аналогічно git rebase -i head tilde 3. Знов відкрилось вікно, але тепер ми замість pic вказуємо f, fixup. Тобто будуть об'єднані перший і третій коміт в один з назвою першого коміту. Зберігаємо. Бачимо, що реально коміт зник, а всі зміни вже містяться в одному коміті. Корисно, якщо щось забув і треба додати, але у тебе не один коміт в розробці, а декілька. Якщо тобі треба видалити один із твоїх комітів або декілька, це теж не проблема. Команда та сама git rebase -i head tilde 3. А щоб видалити коміт, то обираєш непотрібний і пишеш літеру D замість pic.
А на сьогодні на цьому все. Якщо це відео зайде, то я зроблю відео про merge реквести і менш must команди в GIT, або які команди я використовую не щодня, але вони досить корисні. Якщо у тебе є свої улюблені команди, не забувай писати їх в коментарях. Можливо, я забув про них і вони підуть в друге відео. А також не забувай підписуватись, якщо ти досі не підписаний, ставити лайк під відео і колокольчик. Це просуває канал і мотивує мене робити нові відео. До нових зустрічей! Бувай!